Музейні історії – це не лише розповіді про експонати, які представлені глядачеві в постійних експозиціях. Є також багато цікавого в архівах. Саме їх детально передивляються та досліджують працівники музейних закладів. Про архівну цікавинку розповіла завідуюча науково-експозиційним відділом Одеського літературного музею Олена Яворська.
Ми кажемо усім, що в нас дуже містичне місце, тому що у нас є привид, власний привид, який дуже ставиться привітно саме до літературних якихось закладів, які розташовані у нашому будинку. Власне, мабуть, цей привід нам допомагає, тому що ми знаходимо і досі, власне, вже минуло скільки років, але ми тут дуже цікаві речі.
Інколи трапляється так, що предмети з приватних колекцій або особисті речі переходять до фонду музею. Завдяки цьому з'являється унікальна можливість дізнатися про цікаві історичні факти з історії міста.
Але є люди, які це зберігають. І от, скажімо, Ірина Кузнєцова, вона була балериною, вона танцювала в Одеському оперному театрі, зберігала дуже дбайливо всі предмети, які стосувалися її кар'єри, того, що відбувалося у театрі. І її архів надійшов до нашого музею. А там дуже рідкісні афіші двадцятих-тридцятих років. І коли ми їх переглядали, то знайшли дивовижну зовсім таку для нас дуже цікаву афішу. Це, ви бачите, афіша «Йосиф Прекрасний» у нашій опері, прем'єра.
Але ця історія про афішу значно ширша, ніж може здаватися, продовжує Олена Яворська.
Річ у тому, що, власне, ці події були описані майже дев'яносто п'ять років тому. Вийшов роман Юрія Яновського «Майстер корабля», де він розповідає про свою роботу на кіностудії, про дружбу з Олександром Довженко, він називає його Севом, і про кохання. Такий трикутник, він, Довженко, Сев і Таях. Чому Таях? Він описує зустріч з жінкою, білявою, стриженою, яка палить, яка йде так, ніби за нею шлейф несуть пажі, і він дізнається, що це балерина, яка танцювала роль Таях, дружини фараона у балеті «Йосиф Прекрасний».
До речі, у книзі дуже зворушливо описані події цих зустрічей.
Троє голів у купі, три перемішані дихання, троє рук разом, сутінь кімнати, дружба, до якої війшла жінка повноправною серединою. І ці історії кохання на тлі Одеси, на тлі французького бульвару, Чорного моря і балету, де танцює Таях, і вона танцює для них двох, для Сева і для, для Яновського.
Але крім книги, не було ніяких документальних підтверджень, як відбувалися події у реальному житті. Та раптом, завдяки цій знахідці, історія прояснилася, розповіла саме детальна інформація на афіші.
Ми зрозуміли, хто був ще, хто ще відігравав значну роль у постановці цього балету. І дуже цікаво, що постановником балету був Касьян Голейзовський, це найвідоміший, мабуть, в Україні балетмейстер.
Ось таким чином саме ця афіша стала свідком кохання, яке відбувалося в Одесі дев'яносто п'ять років тому. Тих людей, про яких хоч і під іншими іменами, але розповідає у своєму романі Юрій Яновський.